Вітаю вас, малята! Погляньте, сьогодні ми будемо з вами ліпити. І я вам показую, що саме ми будемо ліпити. Хто здогадався, підкажіть. Ті, хто сказали, що це диван, правильно сказали. Зараз пропоную його розглянути. Ми вже з вами дуже багато всього вивчили про меблі, які вони бувають, які вони були раніше і які сучасні меблі. Тож сьогодні наш диван буде для того, щоб на ньому сидіти. Розкладатись він не буде. Що ж є у нашого дивана? Є саме м'яка частина білого кольору, вона на відео, на які, яка м'яка і на ній можна сидіти. Є ось такі ніжки. Порахуйте, діти, скільки ніжок у цього дивана. Ті, хто сказали чотири ніжки, правильно сказали. А що ще є на дивані? Правильно, є подушки. Диван задекорований, так, дітки? Ці подушки можна підкладати собі під спинку, щоб зручно було сидіти. І сьогодні ми з вами спробуємо зліпити саме такий диван. Всі прийоми е, будуть використовуватись вам вже знайомі. Для роботи я беру ось таких два бруска пластиліну. Один буде це м'яка частина дивана, а інший буде для виготовлення ніжок та подушок. Тож почнемо спочатку з м'якої частини. Пальчики наші вже розім'яті, і нам потрібно нашу майбутню м'яку частину дивану ось так от розплющити. Ми це вже з вами робили. Але коли це робите, дітки, не забувайте, що деталь буде мати прямокутну форму видовжену, і вона буде рівна з усіх сторін. Тому нам в цьому допоможе стека. Дітки, погляньте, ось до такого стану я розплюснула, розчавила брусок пластиліну. Погляньте, був об'ємний, а став, вірно, плоский. А тепер погляньте, цю деталь ми зараз перетворимо на частину дивана, на якій можна сидіти і опертись спиною. От що я роблю. Умовно знаходжу серединку і ось так беру і загинаю. Бачите, діти, начебто книжечка, да?
І ось так його на дощечці, не на весу робіть, дітки. Ось так ручками підправили і вже пів роботи зроблено. Відкладаємо в сторону і беремо інший брусок пластиліну. Якщо у вас є саме той, який ви ще ні разу не використовували в роботі, це буде чудово, якраз те, що треба. Погляньте, що ми робимо. Нам потрібно з цього бруска створити ніжки для дивана. Я пропоную зовсім простий спосіб. Стекою ділю на чотири однакові частини. Це будуть ніжки. Беремо м'яку частину дивана. І немає значення з цієї сторони чи з цієї сторони, бо як ми не розвернемо, буде однаково. І починаємо їх прикріплювати. Міцно притискаємо. От погляньте, що у мене вийшло. Однаково? Так, з усіх сторін. А тепер подушки. Погляньте, ви їх можете зробити, як і на зразку три, а можете зробити дві. Це вже як вам заманеться. Ну, от тою ж стекою ділю залишок пластиліна брусок на рівні частини. І з цих частинок катаю кружечки або між долоньками, або на дощечці. І погляньте, отриману кулю беру і приплюскую, роблю її ось такою трішки плоскою. І ось у мене вийшла така невелика подушечка для дивану. І це пророблюю з іншими детальками. І ось погляньте, у мене навіть ціла галерея меблів. Бажаю вам успіхів, діти, і чекаю на ваші гарні, чудові, яскраві меблі. До наступної зустрічі!